Чи задумувались ви колись над тим, що у вашому житті треба кнопка скидання? Ну от як в грі, знаєте, граєте собі, граєте, щось вас не влаштувало, і ви такі:
Охрана, отмена.
от би в житті так, правда? Але такого не буває. Чи буває? Вітанечка, на зв'язку пані Чайок. І сьогодні на столі оглядів дорама «Вийди заміж за мого чоловіка». Ого ж, скільки шуму було довкола цієї дорами. Мені здається, що її переглянули всі, кому тільки не ліньки. Та, мабуть, і ті, кому ліньки, теж глянули. От і ми зараз з вами оглянемо всю цю Санта-Барбару. Повірте, тут стільки інтриг, стільки всього, що турецькі серіали в куточку плачуть. Тож заварюйте собі смачненький чайок, влаштовуйтесь зручніше і давайте починати. На дворі 2023 рік. Весна, все квітне, оживає. І, знаєте, завжди весна асоціюється не з чимось прекрасним. От наче з приходом весни ми відчуваємо зміни у собі, немов перероджуємося. Ну, ви це запам'ятайте. І от живе собі життя дівчина на ім'я Джівон. Ну, як живе, скоріш доживає, бо діагностували їй рак шлунка 4-ї стадії. Прожила вона точно не найкраще життя, свекруха з усіх боків пиляє, максимальний токсик, знаєте. Ще й чоловік виявився не мужчиною з мрій, а маминою царапінкою. Єдиною втіхою жінки є її найкраща подруга, єдина людина, яка піклується про Джівон.
내가 가서 바람 쐬준다 그러고 살짝 밀어버릴까?
Знаєте, мені здається, що трохи не так піклування виглядає. Мало було їй всіх тих проблем, так до цього ще <laughs> додалася одна. Джівон дізнається, що ненаглядний її та зрадив з найкращою подругою.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine.
Ну, нормально він так влаштувався, знаєте, поки дружину всякими пігулками і уколами там пічкають, то йому тут явно не сумно, ще й бідолашно звинуватив у тому, що це вона винна, що він їй зрадив. Ні, ну ви просто уявляєте? Можна я його прихлопну, будь ласка? В ході сварки стається так, що Джівон втрачає рівновагу. Ну, як, не без допомоги декого, і падає прямісінько на столик. І здавалося, от казочці кінець, а хто слухав, молодець. Але сталося не так, як гадалося, і Джівон переноситься у 2013 рік.
От вам так і дива. Доля подарувала їй можливість змінити своє життя. Ні, ну погодьтесь, за попереднє життя вона настраждалася. Мати покинула, коли тій було 10, батько помер від раку, залишивши її підлітком. Друзів ніколи не мало, окрім Сумін, і то вона настільки трималася за неї, будучи впевненою, що Сумін єдина людина, яка дійсно піклується про неї. Ну, так-так, ми вже побачили, як вона піклується про неї. Горе чоловік, ну, тут мені нічого сказати, знаєте, погодьтеся, на другий шанс вона заслужила. Я думаю, ви помітили, як люди обожнюють тему регресії. Манхви, вебтуни, романи, а тепер і дорами досліджують тему регресії та другого шансу. Популярність всього цього можна пояснити універсальним бажанням почати життя заново. Знаєте, багато хто мріє про другий шанс, думаючи про те, а що якби я тоді зробила так? А що якби я тоді відповіла бабці в черзі ось так? І іноді ці думки так нагнітають, що нерідко ми фантазуємо про те, щоб повернутися до минулого, озброївшись теперішніми знаннями, що дозволить змінити своє життя. Те саме стається і з Джівон. Взявши все у свої сильні жіночі руці,
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган. Тому готуйтеся до цього.
вона вирішує, що зробить все, аби це життя прожити гідно. І перше, що вона планує зробити, це здихатися свого чоловіка. Тож вона будує свій план помсти. Хоче звести свого горе чоловіка з недоподружкою. Ну, знаєте, це і так станеться, то чому відтягувати?
Чого чекати?
Спостерігаючи за стосунками між Джівон і Сумін, ми можемо побачити, наскільки великий вплив мають на нас близькі люди, і як важко нам покинути когось, коли ми прив'язуємось до цієї людини, навіть якщо спілкування з ним зовсім не йде нам на користь. Вся історія обертається довкола помсти, нам прям в обличчя тикають. Дивіться, який приємний смак помсти. Однак головне правило цієї гри – те, що вже було, має відбутися знову. З нею чи з кимось іншим. І кожна зміна обов'язково має наслідки. За зростанням Джівон як персонажки було цікаво спостерігати. Зашуганої, невпевненої в собі панянки вона розквітла, немов квіточка навесні, і стала такою впевненою в собі вумен. Пак Мійон, як завжди, віддається своїм персонажам на 100%, аби глядачі відчули страждання головної героїні, що та дійсно хвора на рак і майже на межі смерті. Для правдоподібності Пак Мійон схудла до 37 кілограмів. Ну, з Джівон у нас все зрозуміло, а тепер поговоримо про лиходіїв. Дивлячись на Пак Міхвана,
괜찮아요.
Важко уявити його лиходії. Він здається дещо дотепним та дурнуватим, але у цьому й весь смак. Ось дивишся на нього і розумієш, що тут, попахує чимось таким, нечистим, так? І таки так. <laughs> Він не те, що жахливий чоловік для Джівон, він в принципі жахлива людина. Так смішно спостерігати за його немічними стараннями і рибку з'їсти, і... ви мене зрозуміли. То він хоче Сумін, то він хоче Джівон, то знову Сумін. Господи, мужчина, та ти вже розстав пріоритети свої. До речі, про Сумін. Боже, дивитися на неї було <laughs> мені дуже важко. Я дивилась і думала, та прихлопніть ви її вже хтось, будь ласка. А то я сама зараз їй прихлопну тапочкам. Вона буквально одержима тією нещасною Джівон, і ця одержимість не зупиняється, а сягає все вище, вище і вище. І, мабуть, вона б ніколи не завершилась. От знаєте, якщо взяти до уваги, що думки багатьох глядачів щодо дорам розходяться, то я зі 100% впевненістю думаю, всі погодяться з тим, що Сумін саме та персонажка, яку ми всі любимо ненавидіти. До речі, акторка, яка грала Сумін, приклала величезні зусилля, аби зіграти цю роль. Жінка консультувалася з психіатром, аби прожити те, що проживала Сумін. Коли почали знімати перші епізоди, я вкладала багато емоцій у те, аби вимовити свої репліки, що в кінцевому підсумку погіршило моє фізичне самопочуття. Сюжети, діалоги були надто напруженими, і я думала, що не зможу встигнути за всіма 16 епізодами. Тому я звернулася за допомогою до психіатра і зустрілася з профайлерами. На відміну від багатьох дорам, де антагоністи змінюються в останню хвилину, ось в цій дорамі вони залишаються вірними своїй злій природі, яка загострюється з кожним епізодом. Мабуть, нам хочуть натякнути на те, що люди не змінюються. Головна любовна лінія була для мене, посередньою. Так, пара була досить милою, але, знаєте, начебто не вистачало якоїсь іскри. А от ось ця парочка, дівчатка і хлопчики. Дивлячись на них, я бачу перед собою два зелених прапорці. Кожна їх взаємодія – це просто в серденько. Але їх було так мало. Вгадайте, що? У манхві їм часу приділяють набагато більше. Сценаристи ледь розвинули їх роман у дорамі. І таке відчуття, наче мене обікрали.
Не плач, не плач, не плач, не плач, не плач.
Те, як вона дуже старалася завоювати його серце, а він відчував тривалі почуття до Джівон, але зрештою зрозумів, що треба відпустити, рухатися далі, і він відчув кохання наново. Це ідеальний дует. Він шеф-кухар, а вона любить покушать. Дівчатка, це ідеальне кохання. Можливо, хтось знає номерочок якогось шеф-кухара? М?
А от щодо пані Ян, там любовна лінія дуже цікава. У дорамі і в манхві її коханці зовсім протилежні одне одному. Якщо у дорамі він такий альфач, недоступний для більшості, але демонструє м'якшу сторону для неї. А от у вебтуні коханий пані Ян був веселим, безтурботним, і це добряче на неї вплинуло, знаєте. У манхві персонажі не були настільки сильно пов'язані концепцією перенесення долі. І, знаєте, більше ніхто не впаде на той нещасний журнальний столик, і їхні дії, вони мали реальний вплив на часову шкалу. Вони не були такими безпорадними, і найцікавіше було спостерігати за тим. Не як Дживон нищить цих двох, а як вони знищили одне одного. Зла натура Сумін, вона була ще більш розкрита у манхві. І саме через те я ставлю такий жирний плюсик манхві. От такі от пиріжечки і маємо. На диво, дорама захопила мене з перших серій. Щоправда, далі цікавість якось спадала, становилася меншою, меншою і меншою. Та, я думаю, все ж дорама заслуговує на тверду сімірку, включаючи прекрасну гру акторів. Знаєте, що мені сподобалось, так це те, що крім помсти та романтики, дорама показує, як певні рішення можуть суттєво змінити ваше майбутнє, на краще чи на гірше, так що будьте обережні. І пам'ятайте, що весна – це період розквіту.